Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Попри те, що війна продовжується і кожного дня гинуть десятки, а то й сотні українців, в Україні підготовка до виборів іде повним ходом. Маємо ще одного кандидата в президенти України, який вже кілька місяців веде свою активну передвиборчу агітацію. Це співзасновник першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова Геннадій Володимирович Друзенко. Про свої амбіції стати президентом та про бажання, аби Україна стала схожою на великий добровольчий мобільний шпиталь, він написав у Фейсбуці шостого січня цього року. А перед його такою заявою практично по всій Україні з'явилися білборди з гаслом «Час лікувати країну». Зараз поділюся інформацією про нього, яку зібрала з відкритих джерел, але перед тим про нас з вами, друзі. Два десятидюймові еф пі ві-дрони, оплачені минулого тижня, уже вчора, тобто двадцять восьмого березня, відправились на допомогу нашим воїнам на передову.
Вітаю! Сьогодні двадцять восьме березня. Передаємо два еф пі ві-дрони хлопцям та дівчатам на фронт. Величезне дякуємо, звісно, вам, глядачі ютуб каналу «Біла Вовчиця», за те, що донатите та допомагаєте нашим воїнам. Слава Україні!
Героям слава! Звіт про використання коштів, які надійшли на підтримку каналу за цей тиждень, що минає, як завжди, знаходиться у закріпленому коментарі під цим відео. Там є також список доброчинців цього тижня і реквізити рахунків, на які можна переказати благодійні внески. Залишок коштів, зібраних для зе ес у, на сьогоднішній день становить одинадцять тисяч дев'ятсот гривень. Тож збір на дрони для наших воїнів продовжується. Будь ласка, друзі, доєднуйтесь до доброї справи. Дякую всім за небайдужість і підтримку каналу, як моральну, так і фінансову. Дякую і повертаюся до теми сьогоднішнього відео. Хто такий Геннадій Друзенко, який так прагне зайняти найвищу посаду в Україні? Він київлянин, йому п'ятдесят три роки, за освітою юрист. В останній рік існування Радянського Союзу навчався в Москві і повернувся до України, коли Радянський Союз розвалився. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році він закінчив Київський теологічний коледж і два роки працював на посаді секретаря-референта патріарха Київського та всієї Русі України, як його тоді називали, Володимира Романюка. У дві тисячі першому — дві тисячі четвертому роках він був одним з керівників Центру європейського та порівняльного права Міністерства юстиції України. У дві тисячі десятому — одинадцятому очолював секретаріат Комітету Верховної Ради України з питань євроінтеграції. З дві тисячі одинадцятого по дванадцятий працював на посаді координатора з регіонального розвитку в проєкті ю ес ей ай ді «Локальні інвестиції та національна конкурентоспроможність».
В листопаді дві тисячі тринадцятого року Геннадій Друзенко разом з Олексієм Гончаруком відкрили першу в Україні практику у сфері права Європейського Союзу юридичної фірми «Конструктив Леверс» і був учасником Майдану. У дві тисячі чотирнадцятому році Геннадій з друзями створили перший добровольчий мобільний шпиталь імені Пирогова. Це такий неурядовий проект із залученням цивільних медиків для надання медичної допомоги в зоні проведення операцій Об'єднаних сил і АТО в окремих районах Донецької та Луганської областей. Друзенко займає посаду президента цієї благодійної організації, повна назва якої «Благодійна організація, Благодійний фонд, Перший добровольчий мобільний шпиталь імені Миколи Пирогова». Однією з керівниць цього фонду є і його дружина Світлана. Геннадій Друзенко не вперше йде в політику, він туди ходив уже кілька разів. У дві тисячі шостому — сьомому роках був помічником нардепа п'ятого скликання Євгена Корнійчука від блоку Юлії Тимошенко. Пізніше той Корнійчук перебіг до партії Наталії Королевської. П'ять років з дві тисячі сьомого по дві тисячі дванадцятий він працював на платній основі помічником народного депутата шостого скликання від блоку «Наша Україна. Народна самооборона» Бориса Тарасюка, колишнього інструктора Це Ка Компартії і агента Ка Де Бе і Еф Ес Бе Російської Федерації за кличкою Волинський. Про Тарасюка і його злочинні дії проти України я розповідала у відео під назвою «Хто віддав ворогу ракети, які нас убивають». Для тих, хто не бачив, посилання буде розміщене в описі під цим відео. У дві тисячі дванадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках Друзенко був помічником народного депутата сьомого скликання від партії «Батьківщина» Володимира Полочанінова. У дві тисячі чотирнадцятому невдало балотувався до Верховної Ради від партії «Сила людей», був другим у списку і, не пройшовши до парламенту, став помічником народної депутатки від об'єднання «Самопоміч» Наталії Веселової. У дві тисячі дев'ятнадцятому році на виборах президента Друзенко публічно підтримував Юлію Тимошенко, причому робив це від імені першого добровольчого мобільного шпиталю. Ну і зараз знову купив квиток у поїзд під назвою «Політика», але вже відразу у перший вагон. Свою передвиборчу програму він розпочав в кінці минулого року з критики зеленої влади, з якою працював пліч-опліч, використовуючи популістичні лозунги. У відео «Україна моєї мрії» Друзенко розповів своєму потенційному електорату про свою мрію побудувати нову Україну.
Господь, доля дають нам шанс перетворити обкрадену власною владою і знекровлену великою війною країну на державу свободи і можливостей.
На Європейську Америку, на ту землю, звідки будуть люди не тікати, а їхати сюди і стояти в чергу в українських консульствах, аби отримати українське громадянство. От про таку країну нашої мрії ми сьогодні і поговоримо.
Знайома технологія, ми таке вже бачили.
У мене є мрія. Вільна, сильна, квітуча Україна, яку поважають у всьому світі. Заможні та щасливі українці, впевнені у майбутньому, які пишаються своєю країною. Прийшов час здійснити цю мрію.
Зі своєї мрії розпочинав шлях до президентства і Зеленський. «Я розповім вам про Україну своєї мрії», – казав він. Україну, де стріляють лише салюти на весіллях та днях народження, де немає оголошення робота в Польщі, а в Польщі є оголошення робота в Україні, де в молодої сім'ї є один клопіт – обрати квартиру в місті чи заміський будинок, де лікарі і вчителі отримують реальну заробітну плату, а корупціонери – реальні строки, де недоторканними є карпатські ліси, а не депутати, де бабця отримує гідну пенсію, а не інфаркт від рахунку за комуналку, де підставою призначення на посаду є розум, освіта, талант і совість, а не те, що разом хрестили дітей, де дороги є, а дурнів немає. Україна, в яку повертаються, Україна, якою ми будемо пишатися та цінувати, а решта знати і поважати. Про такі самі мрії розповідає нам і Друзенко. Першим кроком до створення країни його мрій він пропонує укласти із суспільством новий договір, тобто написати нову конституцію. Бо вважає, що сьогоднішня Конституція України – це матрац, який прогинається під кожним президентом, набуваючи форми його тіла, і тому її потрібно змінити. Але текст тої Конституції мають скласти громади на низу, тобто мають написати не знаючі люди, професіонали, конституціоністи, а самі громадяни. Зеленський також закликав народ написати йому програму дій.
Мы напишем мою программу вместе с тобой. Мы напишем вместе с людьми, всей страной. Потом найдем пути решения всех проблем, а затем воплотим их в жизнь. Итак, крок номер один. Напиши, будь ласка, п'ять головних проблем України, які турбують саме тебе. Напиши пять проблем нашей страны. Пожалуйста, начнем с этого.
У новій Конституції Друзенко планує запровадити нову економічну політику, так званий НЕП, згідно якої
Всі, хто забезпечують свою родину і не просять від держави допомоги, мають бути звільнені від прямих податків на їхній дохід, на їхній прибуток. Забезпечити, ти не просиш допомоги у держави, ти не платиш особистий податок в державну скарбницю. Друге, Держава допомагає лише тим, хто об'єктивно потребує на допомогу. Якщо громадяни вирішили підтримати бібліотеку, лікарню, музей, дитячий садок, саме ця частка їхніх податків йде не державі, а безпосередньому реципієнту.
Планує реформувати Збройні сили України, освіту через радикальне скорочення вищих навчальних закладів, реформувати правосуддя і відновити справедливість через впровадження смертної кари. Геннадій Друзенко вважає себе тим лідером, який може надихнути націю, вселити віру, зробити радикальні реформи і побудувати країну його мрії. Іншими словами, він і є той месія.
У важкі давносні часи Господь, як правило, посилає народам справжніх лідерів. Таким лідером був Цинциннат у стародавньому Римі, таким був Вашингтон у Америці, таким був де Голль у Франції, Ататюрк в Туреччині чи Пак Чон Хі у Кореї. Я певен, що зараз Україна саме в такому часі, коли вона потребує на лідера, який зможе надихнути націю, вселити віру, зробити радикальні реформи, перетворити Україну на історію успіху і з почуттям виконаного обов'язку піти на свою дачу, ферму чи ранчо. Я вам розповів про свою мрію. Давайте побудуємо цю Україну, Україну нашої мрії разом.
Та невідомо з ким, з якою командою і за які кошти буде впроваджувати свою мрію Друзенко. Хто його попутники, хто його однодумці і інвестори, невідомо. Про все це він мовчить уже кілька місяців, а годує свій електорат солодкими обіцянками. У мене таке враження, друзі, що програми їм пишуть у Москві і навіть не витрачають час, щоб її оновити. Ну а навіщо? Лохторат і так схаває. І, на жаль, читаючи коментарі під його відео, багато вже схавали і повірили Друзенку. Люди добрі, як вас легко обдурити? Невже ви взагалі не спроможні або не хочете думати? Ви вже маєте результати мрії Зеленського.
Я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
І знову стаєте на ті ж самі граблі. Ті, хто пишуть йому дифирамби у коментарях, навіть не поцікавились, а хто ж він, цей Друзенко, за своєю сутністю? Чим він дихає? Кому знову, в чиї руки хочете віддати свою долю і долю України? Ви, напевно, купуєтесь на те, що Друзенко зараз критикує владу Зеленського, але так було не завжди.
Наприклад, у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року він підтримав федералізацію України і дуже дякував Зеленському за те, що чудодійною, як він висловлювався, формулою Штайнмаєра Зеленський об'єднав усіх, кого розсварив п'ятий президент. А ми пам'ятаємо, що насправді та формула розроблялася не в Німеччині, а в Москві, згідно якої московити вимагали спочатку проведення виборів так званих ел ен ер, де ен ер, а потім ті вибори мали бути узаконені і надані відповідні статуси цим недореспублікам, змінивши при тому Конституцію України. Так же, як Зеленський, Друзенко підтримував політику двомовності в Україні і був критиком українізації. А какая разница, на каком языке говорить? У дві тисячі двадцятому році на національних так званих круглих столах, які організовував тодішній промосковський міністр культури Ткаченко, Друзенко заявляв, що українцям варто сприймати двомовність, яка є в державі, як перевагу і не варто проводити жорстку українізацію. А в липні дві тисячі двадцятого року на каналі Юрія Романенка Друзенко стверджував, що мовне питання в Україні – це помилка. Взагалі вся його риторика дуже вже нагадує ще одного московського запротанця Олексія Арестовича, який також об'явив себе наступним президентом. Відео про нього і про його паскудні ролі в Україні я записувала раніше. Для тих, хто не бачив, посилання також буде розміщене в описі під відео. Готуючи матеріали до сьогоднішньої програми, я зайшла на сторінку Друзенка у Фейсбуці і побачила, що кілька днів тому назад він опублікував допис під назвою «Молитва за українську Валгаллу», так звану залу полеглих або пантеон в честь загиблих героїв України. У тій Валгалі, пише Друзенко, не забракне місця всім видатним синам та донькам українського народу. Від Рюрика, Володимира Великого та Ярослава Мудрого до Левка Лук'яненка, В'ячеслава Чорновола та Євгена Марчука. Тобто він поставив кагебіста і зрадника Марчука в один ряд з дисидентами Левком Лук'яненком, якого такі ж кагебісти двадцять п'ять років мордували в тюрмах за Україну, і В'ячеслава Чорновола, якого знищили. Уявляю, як їхні праведні душі відреагували на цей допис. У Валгалі Друзенка знайдеться місце не тільки для князя Острозького, гетьманів Сагайдачного, Хмельницького, Дорошенка, Орлика та Мазепи, але й для Феофана Прокоповича, Олександра Безбородька та Віктора Кочубея. Про Феофана Прокоповича і його заслуги перед Російською імперією ми знаємо, бо він більш на слуху, тому не буду про нього згадувати, а кілька слів скажу про Олександра Безбородька, який у вісімнадцятому столітті прислужував імператриці Катерині Другій і спочатку був її секретарем.
За свою вірну службу отримав від неї тисячу кріпосних у Білорусі і в Україні, повищення чину до генерал-майора і переведення на дипломатичну службу. Першу делікатну місію – анексію Криму – Безбородько виконав блискуче. У квітні тисяча сімсот вісімдесят третього року він написав маніфест про анексію Криму Російською імперією, за що отримав титул графа. Він також наполегливо рекомендував цариці анексувати і Грузію, але тоді вона на це не наважилася. Зусиллями Безбородька в кінці вісімнадцятого століття до Російської імперії відійшло Чорноморське узбережжя від Південного Бугу до Дністра за так званим Ясським миром з Османською імперією, за що Безбородько отримав в нагороду ще п'ять тисяч кріпаків. Не буду переповідати всю його історію, але він дуже багато зробив для зміцнення Російської імперії. Не менш заслуженим діячем царської Росії був і голова Державної ради та Комітету міністрів Віктор Кочубей, який ніколи не ототожнював себе з Україною і з українською культурою. І ось таких московських прихвостнів, як Феофан Прокопович, Олександр Безбородько і Віктор Кочубей, Друзенко пропонує помістити в пантеоні поряд з гетьманами України, борцями за волю і незалежність від Російської імперії. І це ще не все. У його пантеоні знайдеться місце і Петру Шелесту та Миколі Скрипнику, а поруч з Болбочаном, Шухевичем та Куком будуть Махно, Ковпак, Рибалко, Гречко, Тимошенко та Малиновський. Не буду давати зараз оцінку цим історичним особам, ми про них дуже добре знаємо. Та ставити їх в один ряд може точно не українець. Нагадаю лише, що Родіон Малиновський – герой Радянського Союзу, член Ц К К П Р С, маршал і міністр оборони Радянського Союзу. Вулиці з його іменем вже давно перейменовані в десятках міст і районних центрів України. Я не думаю, що Друзенко, в якого дві вищі освіти, не знає, хто ці всі історичні особи, яких він хоче помістити в одну залу пантеону слави і молиться за них. Недаром кажуть, що диявол ховається саме в деталях. Не знаю, на кого розраховував свій допис Друзенко, на мудрих чи не дуже українців. Але після нього у мене відпало бажання перебувати на його сторінці і читати інші його дописи. Мені вистачило і цього. Друзенко зараз козиряє тим, що в Російській Федерації проти нього було порушено кримінальну справу, а в липні минулого року Басманний суд Москви заочно засудив його до п'яти з половиною років колонії за розпалювання ненависті до російських солдатів. Але давайте пригадаємо, як це було.
В березні дві тисячі двадцять другого року, коли московити пачками здавалися в полон, на одному з українських телеканалів Друзенко заявив, що російських полонених треба каструвати.
Я своим врачам дал указание, всегда я был большим гуманистом и говорил, что как только человек пораненный, он уже не враг, а пациент. Но теперь очень жесткое указание всем мужчинам кастрировать, потому что это тараканы, а не люди. И поверьте, все врачи, которые всю жизнь спасали пациентов, русские тут будут умирать, умирать в большом количестве.
І та його заява значно зупинила здачу окупантів в полон і дала виправдання їх звірствам проти українських полонених. Тобто він прямо посприяв російській пропаганді. Пізніше Друзенко перепросив за свої слова в соцмережах. Це були емоції, перепрошую, ми рятуємо життя, крапка, написав він. Та рашисти не прийняли його вибачень, а помстилися на наших воїнах і наруги над ними викладали в інтернеті. Ми те все бачили. Звичайно, у моєму відео не вся інформація про Геннадія Друзенка, але й та, що лежить на поверхні, дуже красномовна. Про нього пишуть зараз різні відгуки. Звичайно, боти Подоляка і ті, кому какая разниця, підтримують його рішення стати президентом України. Та ті, у кого мізки не заплісніли, хто мислить критично і кому не байдужа доля України, не просто не підтримують цього кандидата на пост президента України, а аргументують свої критичні дописи. І таких також немало. Я зачитаю один з них – допис історика та кандидата політичних наук Олександра Палія. Такий собі Геннадій Друзенко почав приховано агітувати за повторення тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Україні, що є справжньою зрадою в момент, коли доля країни і десятків мільйонів українців визначить те, хто довше вистоїть. Фактично він просуває загрозу обнулити всі здобутки, за які віддали життя стільки людей. Це той самий Друзенко, який працював на Тимошенко, розповідав, що Україні треба гімн Української Радянської Соціалістичної Республіки, що радянська влада була українською, що українці самі собі влаштували голодомор, а промені на день відзначення пам'яті героїв Майдану нагадують йому червоні ліхтарі. І уявіть собі, більше нічого не видавало в ньому ворожого агента, написав Палій. І наступний його допис. Друзенко і Дацюк, мова йде про Сергія Дацюка, ще одного любителя руського міра, послідовні вороги України. Цьому є безліч відкритих підтверджень. Тими, хто їх пхає в політику, а також ними самими, має зайнятися контррозвідка, пише Олександр Палій.
Повністю підтримую пана Олександра, але навряд чи це станеться при цій владі. Бо сьогоднішня влада на його стороні. І, на мою думку, Геннадій Друзенко є кандидатом у президенти за згодою з Банкової від волонтерів. Думаю, що будуть ще й інші кандидати від цієї спільноти, а також і від псевдо або куплених військових. Так що нам, шановні українці, прийдеться пройти ще один урок і здати екзамен на зрілість на наступних виборах. Кажуть, що розумні ті, хто вчиться на чужих помилках, але нам приходиться вчитися на своїх. Тож будьмо розумними і відповідальними, і все в нас буде добре. Слава Богу за Україну і нашим славним Збройним силам за її захист. Слава Україні і оновленій нації! Смерть ворогам!